Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чохол з глітером на iPhone. Це витончений та стильний аксесуар для захисту вашого пристрою. Виконаний з високоякісних матеріалів. Він забезпечує надійний захист від подряпин та пошкоджень. Кейс має яскравий дизайн, що надає йому елегантний та модний вигляд. Він підійде для більшості моделей iPhone. Цей кейс також забезпечує легкий доступ до всіх кнопок та портів, що робить його використання ще зручнішим. Він чудово доповнить ваш образ та підкреслить вашу індивідуальність. Пропонуємо до вашої уваги кейс з тримачем для iPhone. Чохол виготовлений з високоякісних матеріалів. Він додасть вашому телефону нотку елегантності та розкоші. Кришталевий дизайн виблискує на світлі, а позолота додає вишуканості. Завдяки тримачу чохол також можна використовувати як підставку для телефону. Точні вирізи забезпечують легкий доступ до всіх портів, кнопок та камер. Він чудово захистить ваш смартфон від падінь, подряпин та пилу. Пропонуємо до вашої уваги тримач телефону для автомобіля. Універсальний та зручний аксесуар призначений для безпечного та надійного кріплення телефону під час водіння. Гнучка ручка тримача дає змогу розташовувати телефон у зручному місці, наприклад, на панелі приладів, лобовому склі чи вентиляційному отворі. Тримач сумісний з більшістю смартфонів, вироблений з високоякісних матеріалів, які надають йому довговічності у використанні. Незалежно від того, чи потрібно вам використовувати телефон для навігації, дзвінків або прослуховування музики під час водіння, даний автомобільний тримач для телефону стане надійним та практичним рішенням. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий зарядний пристрій.
Він сумісний з усіма смартфонами, які підтримують бездротову зарядку. Він сумісний з усіма смартфонами, які підтримують бездротову зарядку. Тримач також оснащений системою обертання на триста шістдесят градусів. Він також підтримує швидку зарядку, забезпечуючи до п'ятнадцяти ват потужності для вашого пристрою. Тримач легко кріпиться до вентиляційного отвору або приладової панелі вашого автомобіля. Це обов'язковий аксесуар для тих, хто часто знаходиться в дорозі. Пропонуємо до вашої уваги барвистий чохол для iPhone. Це витончений та стильний аксесуар для захисту вашого пристрою. Виконаний з високоякісних матеріалів, він забезпечує надійний захист від подряпин та пошкоджень. Завдяки своєму яскравому дизайну він завжди зможе підняти вам настрій. Він підійде для більшості моделей iPhone. Цей кейс також забезпечує легкий доступ до всіх кнопок та портів, що робить його використання ще зручнішим. Він чудово доповнить ваш образ та підкреслить ваш